Раки, вітаю вас! Прекрасного вам тижня бажаю. Хай здійснюються всі ваші мрії. Радуйте себе, щоб у вас все вдавалося якнайкраще. Пропоную переглянути розклад Таро з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, раки. Яке, якась ситуація, не можу довго тримати цю карту, давайте ось так. Якась ситуація може відбутися, де ви відчуєте, що доля дає вам е, другий шанс. Другий шанс зробити дещо з чистого аркушу, без помилок, які ви зробили у минулому. Ви встаєте ніби з попелу, як фенікс, відроджуєтесь. Тобто не все пропало, як ви вважали, у вас є другий шанс, і ви маєте ним скористатися. На дні колоди у нас була <laughs> смерть. А, як щось відновлюється, щось завершується, а, має своє завершення, логічне, природнє. Якась ситуація завершується у вашому житті. А, це місце очищається для чогось нового, так, щоб в ваше життя прийшло щось нове. Подивимося ситуацію, яка може чекати вас на цьому тижні. Ви маєте великий досвід, і незважаючи на цей досвід за вашими плечима, ви відчуваєте, що все ж таки ви не можете розслабитися, вам потрібно захищатися, ви стоїте в позиції захисту, хоча вам нічого не загрожує, просто ще ви відходите від ситуації, в якій вам потрібно було захищатися. Ви ще продовжуєте так стояти, вже можете розслаблятися. Вже, я думаю, що не потрібно вам захищатися, ви йдете в щось нове. Ось після цих всіх завершень, так, нового шансу, ви відкриті до нового, легкого, найкращого у вашому житті. Прямуйте туди, без остраху, без негативних думок, що вам щось може завадити. Будьте впевнені собі, і удача буде з вами. Що може завадити вам на цьому тижні? Тяжкість. Ось ця тяжкість на ваших плечах, ви дуже завантажені. Намагайтеся при будь-якій можливості розвантажувати себе. Вам потрібен відпочинок, ви дуже себе завантажили. Ваша енергія просто вже на останніх краплях тримається. Трішки потрібно розвантажитися. Порада карт.
Порада карт, ось ви силу знайдете в себе вдома. А, можливо, ви захочете відпочити у себе вдома, прийняти гостей, не таких якихось грандіозних, щоб не затратно було по ваших силах, так? А, просто відпочити вдома, прийняти гостей, або, можливо, хтось вас запросить додому. Це якась будівля. Ось ви, можливо, і відчуваєте захист в цій будівлі. Або, можливо, підете, відвідаєте якийсь заклад. Я вам бажаю прекрасного тижня. Спасибі вам за вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!